Всім привіт! Хочу сьогодні провести дегустацію нових сортів у моєму саду. Деяких сортів тут не вистачає, уже ми з'їли. А саме такий сорт, як Гала. Там не було небагато яблучок, десь до 10 штук. Це осінній сорт, тому ми їх з'їли, так скажем, в свій час. Сьогодні проведемо дегустацію цих сортів, які тут є. Бірки я ніякі не чіпляв, щоб, можливо, у вас буде цікавість вгадати, які сорти в мене тут є. Розпочну я із самих таких кислих яблук, щоб після спроби солодких вони не були ще більш кислими. Ось таке яблучко видовжене, має в цьому році невеликий розмір, десь близько 100 грамів. Це у нас сорт Пріам. Восени при зборі я показував ці сорти, ну а зараз будемо їх куштувати. Рижиться воно вже м'яко, навіть в одному місці трошки почалось портитись. Блищить, соковите, має глянцеву форму. Яблуко повністю достигло, має м'яку структуру, дуже легко жується. На смак має щось нейтральне між кислинкою і сахаром. Тобто не сильно солодке і не сильно кисле. І, можливо, ще навіть можна сказати, і не сильно соковите. Не розумію, чому цей сорт не подобається іншим садоводам і його прищепили. Поки що воно має більш-менш непоганий смак. Хочу я ще один рік за ним поспостерігати, а потім буду робити свій вердикт і своє рішення, чи його залишати в себе в саду, чи його переприщеплювати. Але на даний момент цей сорт непоганий. Сорт Пріам. Далі спробуємо ось це яблучко. Має отаку конусообразну форму. Ось в цьому місці є деяке пошкодження. Ну, це, можливо, просто це одне яблучко. Це у нас сорт Райка. Кажуть садоводи, що дуже смачне яблуко. Так скажем, я його ще не куштував, тому мені буде дуже цікаво його попробувати. М'якоть у нього така жовтовата, яблуко солодке, соковите та хрустке. Смак дуже, дуже подобається. Сорт Райка. Що можна про нього ще сказати? Значить, кислоти я в ньому на даний момент зовсім не відчуваю. І Воно може ще трохи полежати, тому що чувствується, що структура в нього така тверденька. Тобто деякий час воно ще може спокійно лежати і зберігатися. Але яблуко дуже смачне, мені дуже воно сподобалось. Цей сорт залишаю в своєму саду однозначно. Наступних навіть два оцих яблука сорта я не знаю. Але чомусь мені оце яблуко дуже подібне до цього. Це яблуко мало бути топазом, але я бачу, що це точно не воно. Тому я зараз спробую, порівняю. Значить, м'якоть трошки подібна, має так само жовтуватий такий колір. Рижиться, ну, я б сказав, що це яблуко, саме оце рижиться трошки м'якше. По соку приблизно таке саме, ну а зараз попробуємо. На мій погляд, це інший сорт, тому що за смаком воно подібне, але чуть-чуть відрізняється його аромат. Воно дуже подібне, можливо, це якийсь клон, дуже близький до цього сорту Райка, але це, ну, інший сорт. Ну і ще одне яблуко, яке б мало бути Лігол, але чомусь вийшло ось так. Оце тверде, твердіше за оце. Це десь приблизно таке, як Райка. І що цікаво, що за кольором всі ці три яблука дуже подібні. Мають таку жовтовату структуру. Рижиться таке середньохрустке. Ну а зараз спробуємо на смак. Що цікаво, що це яблуко також схоже дуже на оці два сорта попередніх за смаком. Воно також солодке, має середню таку хрусткість. Ну, не знаю, що це за сорти. Ще треба спостерігати за ними, а тоді будемо визначатися. Але яблука дуже смачні. Оці всі три яблука, вони дуже смачні. Я думав, що вони будуть кислі на даний момент, але я помилився. Так, далі, мабуть, я перейду до сортів чеських. Оце у нас сорт, отаке яблучко плоске. І це дуже помітний сорт, а саме сорт Топаз. Його також практично ні з чим не спутаєш. Соковите і, мабуть, навіть більш соковите за попередні сорти. В тому році чи в позатому році я проводив дегустацію цього сорта, але я його проводив пізніше. А це зараз хочу я провірити його на даний момент, яке воно буде за смаком. Якщо його порівнювати з тими сортами, які я перевірив, то воно найближче за смаком до Пріам. Але в його є якийсь свій такий аромат. Він такий більш насищений смак в нього, більш виражений. Тому це яблуко, я вже казав в попередніх Відео, що воно мені дуже подобається за смаком. І я його залишаю однозначно. Хтось пише, що воно для його кисле. Ну, на даний момент я в ньому кислоти практично не відчуваю. Дуже смачненьке яблуко. Ще скажу, що у мене зараз у підвалі близько 10-12 градусів тепла. І деякі сорти яблук, які б мали лежати там до квітня-травня, ну вони вже практично в моєму підвалі достигають. Тому це з одної сторони добре, з іншої не дуже. Наступне буде оце яблуко, яке дуже схоже на сорт Чемпіон. Але що цікаво, значить, в нього шкурка дуже схожа на сорт Чемпіон. Тому я думаю, що це може бути із чемпіонів якийсь клон, чи Арно, чи Рено. Раніше я думав, що це може Рубінола, але воно не схоже. Рубінола формує свою завість практично на краях гілок. А тут гілки були обліплені яблуками. Шкурка така сама, як у чемпіона, шершавенька, тому зараз спробуємо його на смак. Значить, скажу, за смаком воно не схоже на чемпіон, бо чемпіон він солодкий. Чистий чемпіон він солодкий. Чемпіон Арно і Рено я не куштував. Можливо, це один із них клон. І зараз на даний момент воно за смаком дуже схоже на топаз. Але в кожного якийсь свій відтінок смаку. Тому це 100% можу сказати, що це не сорт топаз. Йолки-палки, не можу вже третій чи четвертий рік встановити, що це за сорт. Таке у полосочку, рябеньке і яблуня четвертий чи п'ятий рік, то гілки просто обліплені врожаєм. Так, наступне я хочу скуштувати, яке, мабуть, Богемію Голд. Давайте попробуємо. Я вже пробував десь місяць його назад. Воно яблучко, ну, дуже гарне. Таке воно жовте-жовте, прямо аж ближче навіть до такого якогось помаранчевого. Дуже цікаве яблуко. І як я його пробував десь місяць назад, воно мені нагадало смак такої повністю достиглого яблука Антоновка. Дуже сочне, блищить ось на сяйві блищить. Тому зараз спробуємо. Що цікаво, що вже на цей момент вже на Антоновку воно не схоже. Воно має якийсь свій присмак. Ну, дуже смачне. От всі яблука, які пробував я до цього, це найсмачніше. Богемія Голд, звісно, дуже вражає. Шкурка в неї така матова, не така, як була в деяких цих сортів.
Дуже соковите, солодке, кислоти зовсім у ньому нема. І одне яблуко я куштував прямо з дерева. Уже навіть на той час, як я його куштував, воно було таке їстівне, хоча тоді ще воно таке було і тверде, і такий смак був у нього мало виражений. А на даний момент дуже смачне яблуко. Зразу можу сказати, що я просто його рекомендую. Хоча яблуня дуже специфічна, має якусь особливу обрізку, тому що більшість врожаю зав'язує так само, як рубіноло, на кінцях гілок. Тому треба дуже бути уважним з обрізкою цього сорту, бо можна залишитись без врожаю. Так, наступне яблучко. Я вирішив їх у цьому ролику не зважувати, тому що, ну, який сенс? Більшість яблук мають вагу 250-350 грамів. Тому більше-менше, якщо, наприклад, ось держу я яблуко, воно видно, що воно велике, ледь в долоню влазить, то видно, що це яблуко буде близько 300 грамів. Тому пробуємо наступний сорт. Дуже соковитий. Скажу, що цей сорт ми вже їмо. І він у мене у фаворитах. Дуже смачне. Хрусткість в нього така мало присутня на даний момент. І скуштую зараз і розкажу. Це яблучко дуже смачне. Ще раз скажу, що воно у мене в фаворитах по смаку. Це у нас сорт Горець або Джона Го Ред. Дуже смачне, воно коли висіло на дереві, воно було полосате, але коли почало достигати, воно набрало такий червоний колір. І що цікаво, що цей колір так, якби як п'ятнами. Так, знаєте, ну дуже цікаво. Мені такі яблука в нас, наприклад, на базарі не зустрічалися. У нас горець був на базарі, продавався полосатий. А це такими цікавими п'ятнами цей сорт. Ну, цей сорт дуже смачний на даний момент. Так, наступний сорт. Наступний сорт, мабуть, я спробую на даний момент сорт Фуджі. І хоча воно ще тверде, навіть дуже тверде, але мені хочеться, у мене там їх є десь 3 чи 4 яблука, мені хочеться його все ж таки спробувати на даний момент, тому що сорт Фуджі я також ще не куштував. Можу сказати, що воно дуже соковите і воно, мабуть, блищить із усіх найбільше. Тобто воно має найбільше соку, цей сорт. Хрустяще дуже. І, як кажуть, момент істини.
Дуже смачне яблуко навіть на цей момент. І хоча в ньому відчувається ще така недозрілість, но ці яблука вже можна повністю споживати навіть на цей момент. Тобто, хоча вони можуть і лежати там до березня спокійно, але на цей момент вони вже їстівні. Тому сорт Фуджі, солодке, зовсім без кислинки, соковите, також, мабуть, буде одним із моїх фаворитів. Так, наступне яблуко. До речі, ось груші лежать. От я їх першими не куштував, тому що груші зазвичай солодкі і вони можуть перебити смак яблук. Тому груші у нас будуть на послідок. Так, ну а зараз ми сорт Моді, який дуже такий спорний сорт, який в інтернеті чомусь деякі садоводи негативно про нього відносяться, кажуть, що він себе якось показав не так, як потрібно. Але скажу так, що ми куштуємо, їмо цей сорт. Воно, із всіх яблук, воно саме хрустяще, хрумке, соковите дуже, також десь приблизно на рівні із Фуджі по соку. Воно мені чимось по хрумкості нагадує сорт Ліголь. Але у цьому сорті є якийсь інший такий присмак, і воно більш насичене. Смак в нього більш насичений, бо лігол, коли жуєш, в тебе зразу смак відчувається, а потім ти дожовуєш якийсь жмих, який не має ні смаку, ні соку, нічого. А це яблуко, воно набагато смачніше. І оцей сорт Моді італійської селекції дуже сподобався моїй дочці. Вона коли в підвал лізе, то бере тільки їх. Наступне яблучко скуштуємо Red Delicious. Такий цікава в нього цікавий колір. Розовий і мутний. Ну, я не знаю навіть, як його пояснити, який в нього колір. Але цікавий. Яблуко доволі таки тверде. І всередині має ще зеленкуватий такий також колір. Якесь незвичайне таке це яблуко по відношенню до інших. Глянцева шкірка. Сок приблизно десь такий 50 на 50. Ну, а зараз скуштуємо за смаком. Ще раз повторюсь, що всі яблука, оці практично всі, я куштую тільки вперше. Тому мені самому дуже цікаво, так скажемо, цей момент першого вживання.
Цікавий смак. Із-за того, що воно має оцей зеленкуватий колір всередині, відчувається, що воно ще не достигло. Получається, що це в мене Fuji і Red Delicious, мабуть, будуть із моїх всіх сортів лежати, так скажем, найдовше. У нього відчувається якийсь трошки, так як на мене, ось на даний момент, присмак Ренета Симиренко, якби як Ренет Симиренко змішаний із Golden Delicious. Ось щось приблизно такий цікавий смак. Я ж кажу, це яблучко також буде цей сорт залишатися, якщо все буде добре, тому що яблуко дуже смачне. Red Delicious. Далі буде ось така бомбочка. Садилися ці яблуні, так скажем, із перших. І я вже говорив, хто дивиться, слідкує за моїми роликами, що перші яблуні на базарі я не підписав. Тому деякі я вже визначив, там сорт, наприклад, Флорина визначився, а деякі яблуні та груші в мене ще залишилися під питанням. Небагато, там близько 5 дерев у мене поки що сорти не визначені. Яблуко велике, десь, мабуть, більше 300 грамів. Я думав, в тому році я проводив дегустацію, а це хочу ще раз провести. Значить, воно схоже трошки по зовнішньому вигляду, скажімо так, на Богемія Голд, але воно такий зелений із жовтим кольором, а Богемія Голд така чисто жовта. Можливо, воно ще крепше зможе там потім пожовтіти. Так, що, ну, соковите. Скажу так, що це не муцу, хоча вона на нього дуже схожа, але це не сорт муцу. Муцу я смак добре знаю. Тому я вже в тому році казав, що в мене все-таки є підозра, що це сорт Луна. Або Луна, або Луна. Але яблуко дуже смачне. Тому в будь-якому випадку цей сорт також в мене залишається. Так, і заключним яблучко буде ось це таке прикольне. Цікава в нього форма, також дуже відрізняється від всіх інших. Це дуже такий відомий американський сорт Honey Crisp або медовий хруст. Яблуко реально хрустяще, десь таке, як Red Delicious, як Fuji на даний момент. Значить, всередині біле, отут де квіточка має якусь таку розовинку. У мене лише було на дереві 2 чи 3 яблука. Одне я куштував десь приблизно перед збором. Ну, воно, так скажемо, мене не вразило. Але зараз ось воно полежало і я дуже хочу попробувати його.
Не знаю чому, але воно мене не вразило. Чого я його так рекламірую? Можливо, це у мене що перший врожай сигнальний, і воно себе проявило не зовсім. Воно мені схоже щось на лігол. Приблизно оце десь лігол, моді. Оце також має таке тверду таку структуру. І також, коли зразу кусаєш, воно сочне і солодке, але буквально через 3 секунди вже ти дожовуєш просто такий безсмаковий жмих. Тобто, ну, треба спостерігати ще за цим деревом. І яблуня дуже болява, така постійно потребує обробіток. Тому треба буде спостерігати, якщо вона в наступному році проявить себе так само, то, ну, мабуть, я буду цей сорт убирати з свого саду. Краще я посажу ось Red Delicious, Fuji, Горець понащеплюю, то це реально смачні яблука. Так, ну що ж, а зараз переходимо до грушок. Я думав цих розділити його на два відео, а потім думаю, кому буде цікаво, то той подивиться все в одному відео. Подивиться спочатку і до кінця. Хотілося б, щоб поставили пальчик там доверху і так далі. Ось така грушка цікава, схожа на лимон, дуже тверда. Ця груша може лежати десь до травня місяця спокійно в хорошому підвалі. Кісточки не то що коричневі, а такі, знаєте, як ото в сажі вимазані. Ну, чорні прям. Я не знаю, чи там видно на камеру. Груша дуже соковита. Це у нас киргизька зимова. Зараз спробую її за смаком, тому що я ще також її не смакував у даної стиглості. Так, ну що можу сказати? На даний момент груша виглядає стиглою, бо вона така жовта, тут ось червона, яркий червоний колір. За смаком вона трошки чимось схожа на талгарку. І по структурі така в неї м'якоть така хрустяща, водяниста, ну або соковита. Сахару дуже мало. Тобто, знаєте, так як узять водичку і так легенько-легенько її присолодить. Оце приблизно такий смак цієї груші. Скажу так чесно, що також смак цієї груші мене не вразив. Можливо, там ще 2 чи 3 грушки залишилось, я їх ще потримаю туди хоча б до січня місяця. Можливо, моє відношення зміниться, але поки що смак мене не вразив. Так, наступну грушу спробую оцю. Ця груша купувалася, ну, догадалися? Ця груша купувалася як вродлива. За виглядом вона мені чомусь більше схожа не на вродливу, а на яблунівську. А от за смаком зараз ми спробуємо. Дуже соковита, масляниста м'якоть, така прямо аж масло.
І зараз спробуємо її за смаком, що вона скаже. Моє враження, що це не яблунівська. Тобто яблунівська, вона має дуже багату повишену вмістість цукру. А ця грушка має якусь таку кислинку, якийсь особливий аромат. Тому я думаю, що все-таки, можливо, це і є сорт Вродлива. Хоча на смак вона дуже приємна. Вона може іще полежати, вона вже така цілком ось така, бачите, жовта-жовта. Але я думаю, що вона може полежати ще трошки довше і стати ще такою смачнішою. Так, наступна буде. Оця груша садилася як стрійська. В тому році ці грушки були такі в два рази менші. В цьому році їх нав'язалося там на дереві, не знаю, наверно, штук 100 чи 150 на чотирьохрічному дереві. Але є проблема. Деревце не росте, і разом з ним груші получилися отакі маленькі. Хоча в цьому році ця груша просто вразила ось мене за смаком. Я якось провірив ось пару днів назад її скуштував одну, бо я бачу, що вона м'яка стала. І, чесно кажучи, смак мене дуже вразив. Зараз ще раз скуштую і розкажу. Грушка дуже м'яка, дуже солодка. Соку, ну так, 50 на 50, не дуже. Трохи тверда шкурка, така прямо ж клійонка. Але сама груша дуже смачна. Тому я думаю, що це все-таки може бути стрійська. Але розвиток самого дерева пішов якось неправильно і деревце не росте. Тому і грушки получились такі недорозвинені. Хоча за смаком дуже смачні. Провірю ще оцю за смаком грушу, яка називається Парижанка. За зовнішнім виглядом вона чимось схожа на стрійську, тому що декого стрійська в саду має отаку оржавленість. Буває повністю оржавлена, буває зовсім не оржавлена. Але оце це парижанка. Я дивився канал Михайла Шемчука, і він показував цю грушу. Тому саме ось за допомогою нього я встановив цей сорт груші. Тому що в інтернеті парижанку показують і лісову красуню, це парижанка, і талгарська красуня, це парижанка, але ні, саме оце буде парижанка. Скажу так, що тут ось сок, аж бульки стоять, як я різав. Тобто це груша найбільш соковита на даний момент. Оця груша сама солодка з усіх. Вона чимось за смаком трохи нагадує Конференцію та ноябрьську. Ноябрьська вона менш, правда, має цукру, але дуже близька за смаком. Тому цей сорт однозначно у мене в саду залишається. Я надію, що в наступні роки він покаже себе, ну, з кращої сторони, і грушки будуть ще більші, тому що в цьому році на одній груші були гарні грушки, оце такі грамів по 200-250, а на одній були лише там такі грамів по 100. Тому там, де по 100 грамів, я одну грушу перещеплю іншим сортом, а цю собі залишу. Дуже смачна груша. Нема в мене на даний момент ще сорту тут ноябрьської, якої в цьому році в мене було чимало, і плоди були дуже-дуже такі гарні. З'їли, так скажем, <laughs> дуже швидко вона пішла, тому що дуже смачна груша. Так, на цьому я буду закінчувати. Кому огляд був цікавий, пальчик доверху, пишіть свої коментарі. Чи є у вас ці сорти в саду, чи вдалося відгадати деякі сорти перед тим, як я їх сказав. Ну і всього найкращого, до наступної зустрічі.